Черговий інвертор потужністю десять і два кіловата з ознаками концептуального вандалізму. Ми все зремонтували, а ви нам поправте, щоб воно далі не стріляло. Як же вони його ремонтували? Низьковольтна частина. Не змогли достатньо прогріти ось цей полігон для звільнення отворів від припою. І тому прийняли рішення просто просверлити отвори з іншого боку. Ось у нас оригінальний отвір, поруч просверлений. Тут позицію вгадали, але металізація явно вже знесена. Тут аж мідь виперло назовні. Тут теж промах. Ну і не дивно, що схема розкачки цього трансформатора вийшла з ладу. Десь е, не пропаялось належним чином, і це все стрельнуло.